Псалом тридцять п'ятий. Псалом Давида. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай осоромляться й знають ганьби ті, що чинять замах на моє життя. Хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Нехай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорушить їх Господній ангел, нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизькою, і ангел Господній хай їх переслідує. Адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїм життям. Нехай зненацька прийде на них загибель. Нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили. Хай попадуться в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися Його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує. Повстають фальшиві свідки і допитуються в мене про те, чого я не знаю. Відплачують мені злом за добро, душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався в веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене. Я піклувався кожним, як другом чи своїм братом. Ходив похиленим і сумним, немов у жалобі за матір'ю. Але коли спотикався я, вони тішились.
Сходилися разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали, як злосливі облудники, глузують, скрегочучи на мене своїми зубами. Господи, як довго Ти дивитимешся на це? Визволь мою душу від рикаючих, мою єдину від левчуків. Я прославлятиму Тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму Тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішатися наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима, бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони замишляють лихе, відкривають на мене свої уста й кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тож не промовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже і Владико мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не зловтішалися наді мною і не говорили у своїх серцях: ага, ми досягли свого. Нехай не скажуть: ми проковтнули його. Нехай зостидаються і засоромляться всі ті, що тішаться моїм нещастям. Хай вкриються ганьбою і соромом ті, що підносяться наді мною. Хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливості щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокою своєму слузі. Тоді мій язик звіщатиме Твою справедливість, цілий день проголошуючи Тобі хвалу.